Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер триста вісімнадцять. Знайдіть значення многочлена два ігрек в кубі мінус три ігрек в квадраті плюс чотири ігрек мінус шість при y дорівнює один. Це перший випадок. Пишемо, якщо y дорівнює один, тоді многочлен два ігрек в кубі мінус три ігрек в квадраті плюс чотири ігрек і мінус шість дорівнює. Нам треба замість y підставити число один і обчислити значення виразу. Поїхали, пишу. два помножити на один в кубі мінус три помножити на один в квадраті плюс чотири помножити на один і мінус шість. Тепер треба обчислити. один в кубі – це один помножити на один і помножити на один. Це один. А один помножити на два – два. Записали. Далі. Мінус один в квадраті – це один, а один на три – це ж три, тобто два мінус три. Плюс чотири і мінус шість. Тепер дивіться. два додати чотири. Це ж буде шість, так? І мінус шість. Отже, нуль. Закреслимо два, чотири і мінус шість. Вони взаємознищились. І залишилось мінус три. Все. Друге. Записали, якщо y дорівнює нулю, тоді многочлен. Переписали многочлен два ігрек в кубі мінус три ігрек в квадраті, додати чотири ігрек і мінус шість дорівнює. Тепер треба замість y підставити число нуль і знайти значення виразу. Поїхали, пишу. два помножити на нуль в кубі. Мінус три помножити на нуль в квадраті. Плюс чотири помножити на нуль і мінус шість. Далі. нуль помножити на нуль і на нуль три рази. Та скільки разів не множити, все одно нуль. А нуль помножити на два буде нуль.
І мінус три на нуль в квадраті також нуль. І чотири на нуль – нуль. Що залишається? Мінус шість. І наостанок пишу. Якщо y дорівнює мінус п'ять, тоді многочлен два ігрек в кубі мінус три ігрек в квадраті плюс чотири ігрек мінус шість дорівнює. Нам треба замість y підставити число мінус п'ять і обчислити значення виразу. Поїхали, пишу. два помножити на мінус п'ять в кубі. Далі. Мінус три помножити на мінус п'ять в квадраті. Потім чотири помножити на мінус п'ять і мінус шість. Тепер треба обчислити, чому ж дорівнює мінус п'ять в кубі. Це можна зробити на чернетці. Усно, дивіться. Мені треба мінус п'ять помножити на мінус п'ять і помножити на мінус п'ять. Тобто три рази само на себе. Ми знаємо, що від'ємне число в непарної степені число від'ємне. Або мінус на мінус плюс, а потім плюс помножити на мінус буде мінус, так? Я одразу маю на увазі, що у мене буде від'ємне число. Пишу мінус. Далі. п'ять помножити на п'ять. Це буде двадцять п'ять. А двадцять п'ять помножити на п'ять – це буде сто двадцять п'ять. І ми знайшли, що мінус п'ять в кубі – це мінус сто двадцять п'ять. Тому я запишу два помножити на мінус сто двадцять п'ять. Далі. Далі мені треба піднести до квадрата число мінус п'ять. Дивіться. Я пишу три помножити на. От я прибираю так частину обчислень. І що буде? Мінус п'ять помножити на мінус п'ять, це ж мінус на мінус буде плюс. А п'ять на п'ять – двадцять п'ять. І я записала помножити мінус три на двадцять п'ять. Далі. чотири помножити на мінус п'ять – це буде мінус двадцять. І мінус шість за умовою. Далі.
два помножити на мінус сто двадцять п'ять. Це буде мінус двісті п'ятдесят. Потім мінус три помножити на двадцять п'ять. Це буде мінус сімдесят п'ять. І мінус двадцять і мінус шість. Це одразу запишемо, це мінус двадцять шість. Далі. Тут буде легко одразу обчислити мінус сімдесят п'ять і мінус двадцять шість. Це ж мінус сто один. І запишемо, що нам треба до мінус двісті п'ятдесят додати мінус сто один. Ну, а це легко, це мінус триста п'ятдесят один. Все. І залишилось тільки записати відповідь. Відповідь до першого у нас мінус три, до другого мінус шість і до третього мінус триста п'ятдесят один. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!